Восьмирічна Таня Чорнобай, тяжкопоранена у Вуглегірську два місяці тому, одужує. Дівчинка саме господарювала, гостювала у сусідній хаті, коли туди влучив снаряд. Діти господарів будинку, брати шістнадцяти і семи років, загинули на місці. Таню з тяжкими травмами та опіками доставили до лікарні. Кореспонденти «Событий» зустрілися з дівчинкою і дізналися, яку надію дарують лікарі.
Ще два місяці тому на тілі восьмирічної Тані Чорнобай не було живого місця. Унаслідок трагедії сорок відсотків шкіри дівчинки були опечені, а осколки вразили голову, шию та ноги. Краматорські лікарі три тижні діставали уламки і міліметр за міліметром рятували Тетянину ніжку.
Еще жить не жили. Уже не знают, что такое война.
У лютому дівчинку перевезли до Київського опікового центру, де за місяць Тетянчин покрив тіла практично повністю відновили. Тільки от із ніжками ситуація досі складна.
У Танечки, в общем-то, все раны ожоговые закрыты, кожный покров полностью восстановлен, но имеются нейротрофические нарушения на левой нижней конечности.
Она не чувствует вот пальцы, вот это вот пятки, она не чувствует. С этой стороны, ну там, там просто куска нету.
Відновлювати чутливість стопи Тетяни будуть через кілька місяців у Інституті нейрохірургії. Лікарі попереджають, гарантувати, що дівчинка твердо стоятиме на ногах, не можуть.
Такая уже, как раньше, не будет. Не будет уже ни бегать, ни прыгать, ни скакать. Вот. Умеренно ходить, смотреть под ноги и все.
Від першого дня трагедії Таню взяв під опіку гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Начиная с самого первого дня и по сегодняшний день сопровождают, в общем-то, в лечении это фонд рината Ахметова. Значит, работаем мы очень тесно, ни в чем нам отказа нет, то есть по первому же звонку, когда мы говорим, что ребенку необходимо то-то, то-то, нам все предоставляют.
Даже после того, когда я в Краматорске стабилизировали ее состояние и перевезли в Киевский ожоговый центр, здесь мы тоже продолжили оказывать помощь этой семье. На сегодняшний день сумма помощи, оказанной штабом, составляет девяносто семь тысяч гривен.
Той страшний день, коли загинули двоє найкращих друзів дівчинки, поступово віддаляється у спогадах. Проте досі, коли Жорик та Рома приходять до Тані уві сні, дівчинка плаче.
Поначалу она мне рассказала все, все в подробностях, подробностях, вплоть до запаха, какую она чувствовала в тот момент, когда слышала, когда это все случилось. Она могла кричать на всю больницу. Она лежала молча, она могла по ночам плакать, вот так и просто плачет. Я говорю: Таня, что такое? Она тоже мне мальчики эти приснились, то еще что-нибудь.
Як повертатися до рідного Вуглегірська, мама дівчинки поки не знає. Місто практично цілком зруйноване. Проте маленька Таня, незважаючи на пережитий жах, найбільше хоче додому.
Я хочу быстро выздороветь, поехать домой, чтобы все там починить, чтобы как бы новую жизнь начать. Зачем затеяли войну?
Підтримку гуманітарного штабу Ріната Ахметова отримали понад півсотні поранених дітей. На тепер під опікою штабу перебувають двадцять дві дитини, які постраждали внаслідок бойових дій. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнко, Віктор Шевченко, События, канал Україна.